Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – арифметичні дії та їхні компоненти. Прості задачі на додавання і віднімання. Відрізок. Задача сорок чотири. Читаємо умову задачі. У їдальні продали сорок п'ять порцій супу і ще п'ять порцій залишилося. Скільки порцій супу приготували в їдальні? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що у їдальні приготували декілька порцій супу. Далі продали сорок п'ять порцій супу. І ще залишилося п'ять порцій. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Приготували, продали і залишилося. Нам невідомо, скільки приготували порцій супу. Але відомо, що продали сорок п'ять порцій супу і залишилося п'ять порцій супу. Якщо ж в їдальні продали сорок п'ять порцій супу, тобто відбулася дія віднімання, залишилося це різниця. Пригадаємо, як називаються компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Нас невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Тобто виконуємо дію додавання. сорок п'ять плюс п'ять це дорівнює п'ятдесят порцій. Записуємо відповідь, скільки порцій супу приготували в їдальні. п'ятдесят порцій супу приготували в їдальні. Завдання сорок п'ять. Виконай обчислення. сорок п'ять мінус вісім. Від'ємник вісім розкладаємо на зручні доданки на п'ять плюс три. І від сорока п'яти віднімаємо спочатку п'ять, це дорівнює сорок, і від сорока віднімаємо другу частинку три, це дорівнює тридцять сім. Наступний вираз тридцять чотири плюс сім. Другий доданок сім розкладаємо на зручні доданки. шість плюс один. До тридцяти чотирьох додаємо шість, це дорівнює сорок, і до сорока додаємо один, це дорівнює сорок один. Наступний вираз сімдесят два мінус шість.
Від'ємник шість розкладаємо на зручні доданки на два плюс чотири. І від сімдесят два віднімаємо спочатку два, це дорівнює сімдесят, і від сімдесят віднімаємо чотири, це дорівнює шістдесят шість. Наступний вираз двадцять дев'ять плюс дев'ять. Перший доданок двадцять дев'ять розкладаємо на розрядні доданки на двадцять плюс дев'ять. І до одиниць додаємо одиниці, дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять, і двадцять плюс вісімнадцять – це дорівнює тридцять вісім. Наступний вираз тридцять п'ять плюс сім мінус двадцять два. Виконуємо першу дію додавання. тридцять п'ять плюс сім. Другий доданок сім розкладаємо на зручні доданки на п'ять плюс два. І до тридцять п'ять додаємо першу частинку п'ять, це дорівнює сорок, і до сорок додаємо другу частинку два, це дорівнює сорок два. Друга дія від сорок два віднімаємо двадцять два. Можемо відняти порозрядно. Від сорок віднімаємо двадцять, це дорівнює двадцять. І від два віднімаємо два, це дорівнює нуль. Отже, наш результат двадцять. Наступний вираз сімдесят три мінус вісім і мінус п'ятдесят три. Виконуємо першу дію віднімання сімдесят три мінус вісім. Від'ємник вісім розкладаємо на зручні доданки на три плюс п'ять. І від сімдесят три віднімаємо три, це дорівнює сімдесят, і від сімдесят віднімаємо п'ять, це дорівнює шістдесят п'ять. Друга дія віднімання від шістдесят п'ять віднімаємо п'ятдесят три. Можемо відняти порозрядно. Від шістдесят відняти п'ятдесят це дорівнює десять, від п'ять відняти три це дорівнює два. І десять плюс два це дорівнює дванадцять.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!